Мое имя могло бы звучать иначе, мелодичней, чем в этих устах жестоких. Не звони мне, не то я опять заплачу. Почему ты мне ответь, я твоя всего на треть, и доколе мне в огне гореть? Пошел вон, я не сошла с ума, пошел вон, я все решу сама, только имени моего лихо мне поминай, безымянная я отныне. Пошел вон, к ней в утренний туман, пошел вон, пей свой самообман, только имени моего лихо мне поминай, у нее тебя не отниму. Пошел вон.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як вас звати?
Мене звати Тетяна, я з міста Хмельницького.
Ви так позитивно виглядаєте, але ви вибрали таку, м'яко кажучи, не дуже оптимістичну пісню. З чим це зв'язано? У вас якісь проблеми в особистому житті?
Проблем вже немає. Все, все добре.
А, вже все вирішила. Пісня все вирішила.
Ну, не вирішила, ну просто трішки вона була мені близька.
А ви працюєте професійно співачкою, чи у вас є ще професія якась?
Працюю в Хмельницькому музично-драматичному театрі імені Старицького.
А.
О, круто. Тобто ви
Ви
Михайла Старицького.
актриса?
актриса, так?
Актриса?
І артистка-вокалістка і актриса.
Я собі тяжко уявляю, як можна виспівувати акуратно слова «пошел вон». От, ну, «пошел вон» треба так Я не буду показувати зараз, щоб не подумали, не дай Бог, що це я вам. Але це треба, ну, вкласти стільки от емоцій, от той, ну, не негативу, ну, я б сказав, тої енергії, драйву, якого у вас не було. Ви виспівували ноти «Пошел вон». Ну, якщо хтось буде співати «Пошел вон», хіба це «Пошел вон»? Ну, треба... Фух.
Так в оригіналі так.
Я розумію, але я інтелігентно просила.
Та й при чому тут оригінал? Слухай, це не той оригінал, на який треба прямо так,
Пошел вон.
Ви інтелігентно, каже, що інтелігентно посилали.
на який треба так... Да, я зрозумів.
Шляхетно.
Шляхетно. Ну, видно, що ви шляхетна.
Шляхетно це мило.
Шановна землячка моя, я ж не знав, що ви з Хмельницького, я спиною це не відчуваю.
Дякую.
Я просто...
Ну, мені, вибачте, мені дуже цікаво почути, що ви скажете.
Да, чого ви моргаєте мені? <laughs> Хто його знає, чого моргає? Я до чого хотів сказати. Мені здається, що у вас голос ширше. Ви заспівали не гірше, ніж заспівала це Віа Гра.
То може і краще навіть.
Ну, особисто, ну, це моя думка така. Можливо, навіть в деяких моментах ну, ваша інтерпретація мені більше сподобалась. Але мені здається, що це не ваш трішечки вибір цієї пісні. Вам треба було більш вокальну пісню співати. Ви маєте ширший діапазон, і я думаю, що могли б осилити і більш складну пісню. Я думаю, що у вас все вийде. Мені сподобалось. Я гордий за свою землячку.
Дякую, дуже приємно.
Ничего, ничего страшного. Все.
Ви за мене переживали.
Ну а как же? Конечно, переживали. Пойдем.
Тетяно, ви нам казали про те до виступу, що якщо зараз ви не пройдете сліпі прослуховування, ви покинете співи.
Такого не стане.
Не станеться? Ви обіцяєте й далі співати?
Ні, точно. Обіцяю.
Тішити нас своїми виступами, своєю красою і стати набагато знаменитішою за свою знайому Надію Мейхер.
А вже ж. О, це комплімент, дякую.
Ви велика молодець.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую. Справедливий голос країни. Молодці. Ми також.
В следующем году будет намного круче песни и все остальное.